Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розглянемо всіми улюбленого п'янчугу, анемо архонта Венті. Багато хто каже, що він взагалі не потрібен, адже в нас є Казуха та Цукроза, але не слухайте таких людей. Венті чудовий персонаж, просто він призначений для конкретних цілей. Грайте в своє задоволення та вибивайте персонажів, які вам до вподоби, не дивлячись на силу. Я постійно намагаюся донести це до людей. По факту єдине місце, де потрібно хоч трохи сильних персонажів, це дванадцятий поверх безодні, і то я б не сказав, що це на сто відсотків правда, адже купа людей закриває цей поверх чотирьохзірковими персонажами. Так, це трохи довше і трохи складніше, але саме головне, що це можливо. А зараз давайте перейдемо все-таки до гайду. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди, чомусь на самому відео вони не завжди коректно працюють. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Венті – це анемо допоміжний дамагер та саппорт, який вносить дуже багато користі завдяки своїм здібностям, тож давайте розглянемо їх. Звичайна атака – це шість послідовних ударів, а заряджена – це постріл з анемо-інфузією. В цілому про атаки можна сміло забути, хіба що заряджену можна використовувати для розгадування загадок при дослідженні світу. Елементальна навичка наносить анемо шкоду по області та підкидає маленьких ворогів. Перезарядка складає всього шість секунд, що дозволяє вам дуже часто використовувати здібність для нанесення шкоди та генерації енергії. Також навичку можна зажати, при цьому нанесеться більше шкоди та створиться вітряний потік, на якому можна підлітати. Але тут перезарядка буде вже цілих п'ятнадцять секунд. При простому використанні навички ви створюєте три елементальні частинки для відновлення енергії, а при зарядженні чотири. В цілому я не рекомендую зажимати здібність в битвах, найкраще її застосування – це допомога в дослідженні світу. Основна причина, чому використовують венті, це, звісно, його ультимативна здібність. Ви створюєте чорну діру, яка стягує всіх ворогів в певній області та наносить дуже багато шкоди. Його ульта може поглинути один інший елемент при контакті з ним, і неважливо, застосували ви елемент до чи під час ультимейту венті. При цьому буде наноситися не тільки анемо шкода та розсіювання, а ще й дамаг від елементу, який вступив в реакцію. Тривалість чорної діри цілих вісім секунд з перезарядкою в п'ятнадцять. Завдяки цьому майже у всіх випадках у вас буде готова нова ульта при закінченні перезарядки. Але як би все чудово не здавалося, у цієї здібності є певні мінуси. Перший мінус – це те, що венті може трохи промахнутися, але тут претензій немає, не просто ж так він п'янчуга. Через це вам потрібно постійно слідкувати за позиціонуванням, щоб використати чорну діру з максимальною ефективністю. Другий мінус полягає в тому, що не всіх ворогів можна стягнути. Наприклад, самі маленькі притягнуться в центр і піднімуться в повітря. Більш важкі вороги будуть потрохи підтягуватися, а на самих великих, наприклад, босах стяжка взагалі не працює. Але це не означає, що на босах від ульти взагалі немає користі. Дамаг та реакції все одно проходять, головне правильно Здібність. А на рахунок важких ворогів є цікава фішка, якщо заморозити їх, то стягуватися вони будуть краще. Наступним мінусом є те, що при підйомі ворогів в повітря не всі персонажі зможуть дотягнутися до них звичайними атаками або навичками. Тут, звісно, можна пофантазувати та ставити якісь об'єкти, щоб піднятися повище, але не треба ускладнювати собі життя. І останнім пунктом є рівень венті. Від рівня напряму залежить сила стяжки від вашої ульти. На жаль, не можу це наглядно показати, але різниця між рівнем венті та рівнем ворогів, з якими ви б'єтеся, не повинна бути більше двадцяти, адже стягуватися вони почнуть гірше. В ідеалі вам потрібен вісімдесятий рівень, тому що найсильніші вороги мають соті, та на щастя зустрічаються вони тільки на дванадцятому поверсі безодні. В будь-якому випадку я рекомендую качати його на максимальний рівень, адже шкода від розсіювання також залежить від рівня вашого персонажу. Перейдемо до пасивок. Перша дає нам на двадцять секунд той самий потік вітру від зарядженої елементальної навички, що буде корисно, як я вже казав, при дослідженні світу. Друга набагато цікавіша. Після закінчення ульти Венті отримує п'ятнадцять одиниць енергії, а якщо ваша ульта поглинула іншу стихію, то всі персонажі з вашої пачки такої самої стихії, як поглинута, також отримують по п'ятнадцять одиниць енергії. Це насправді дуже корисно. Венті перетворюється в справжнього генератора енергії. Ну і остання пасивка для дослідження світу – це зменшення споживання витривалості під час польоту на двадцять відсотків. Не сказав би, що це дуже корисно, адже Ембер має таку ж саму. Геймплей за нашого архонта дуже простий. Використовуйте постійно його здібність та при необхідності використовуйте ультимейт. Для максимальної шкоди заряджайте його іншими стихіями. Також корисним буде зрізання анімації навички, це коли після її використання ви одразу нажимаєте ульту. І варто взяти до уваги, що ульта завжди буде спрацьовувати на певній відстані від нашого персонажу, в незалежності стоять вороги поряд чи далеко. Говорячи про послідовність прокачки, спершу потрібно замаксити ульту, далі підвищувати навичку і в останню чергу вже атаку. Чесно кажучи, прокачка звичайних атак йому взагалі не потрібна, хіба що ви не прокачуєте всі здібності на максимум, як я, навіть якщо вони взагалі не потрібні. Перед тим як розглянути сузір'я, зауважу, що в них майже немає сенсу, Венті прекрасно без них себе почуває. Перше сузір'я взагалі ні про що, воно дає вам дві додаткові стріли з шкодою тридцять три відсотки під час зарядженої атаки. Що з цим робити, не зрозуміло. Друге сузір'я при використанні елементальної навички зменшує резисти до анемо та фіздамагу на дванадцять відсотків з часом дії в десять секунд. Також зменшує резист підкинутих в небо ворогів на такий самий відсоток. Користі від цього майже немає. Звісно, бонус до анемо приємний, але фіздамагерів в грі не так багато. Третє та п'яте по класиці просто збільшує рівень навичок. Четверте дає Венті двадцять п'ять відсотків бонусної анемо шкоди на десять секунд за підібрані елементальні сфери або частинки. Шосте саме імбове, адже воно зменшує анемо резист та резист від поглинутої ультою стихії на двадцять відсотків. На мою думку, саме приємне шосте сузір'я, але воно не варте такої купи примогемів, яку потрібно витратити.
Зараз поговоримо, як же правильно забілдити нашого анемо Архонта. Найкращим вибором з артефактів буде анемо сет з Mondstadt. Він дасть вам п'ятнадцять відсотків анемо шкоди за дві частини, а за чотири ви отримаєте на шістдесят відсотків більше шкоди від розсіювання. Та на сорок відсотків зменшите елементальні резисти ворогів від стихії, яку ви розсіюєте. Цей баф триває десять секунд, як не крути, кращого сета на нього немає. Далі я перечислю допустимі сети артефактів, але всі вони в будь-якому випадку програють анемо сету. Позолочені сни дадуть вам купу майстерності стихій, вісімдесят за дві частини та сто п'ятдесят за чотири, якщо у вас в пачці всі персонажі різних стихій. Потім йде емблема, яка збільшить відновлення енергії та дасть вам більше шкоди від ультимейту. Розглядайте цей сет лише у випадку, якщо у вас дуже багато відновлення енергії у статах. На крайній випадок тимчасово можна взяти сет благородства. Він трохи збільшить шкоду від ульти та дасть вашій команді силу атаки в розмірі двадцять відсотків при використанні ульти. Якщо у вас недостатньо артефактів, то можете змішувати та комбінувати по дві різні частини від сетів на майстерність та анемо шкоду. На майстерність стихій ми маємо три сети, а на анемо шкоду два. Комбінуйте в залежності від наявності та статів на ваших артефактах. Але я повторюсь, що всі ці комплекти та комбінації в будь-якому випадку програють анемо сету. Говорячи про стати, у нас є два шляхи: перший через крити, другий через майстерність стихій. Обидва варіанти майже однакові по силі, але тут є декілька нюансів. Від майстерності стихій залежить шкода розсіювання, та в більшості випадках цей білд легше зібрати. А якщо грати через крити, ви збільшуєте загальну шкоду венті. В цьому випадку потрібні дуже хороші артефакти та зброя. Білд потребує високих показників критстатів для максимальної ефективності. Я рекомендую брати білд з наявності та якості ваших артефактів. Якщо ви граєте через майстерність стихій, то на годиннику, кубку та шапці шукайте ту ж саму майстерність. А в білді через крити годинник беріть на силу атаки, кубок на анемо шкоду та на шапці шукайте крит шанс або крит шкоду, в залежності від того, чого вам не вистачає. Намагайтеся тримати крит шкоду в два рази більше, ніж шанс крита. Найкращими додатковими статами на артах, звісно, буде майстерність стихій, крит шкода та шанс крита, але відновлення енергії теж є непоганою опцією. Хорошими показниками буде приблизно сто шістдесят відсотків відновлення. Великі цифри тут не потрібні, через те, що венті сам по собі дуже гарно генерує енергію. Зі зброї розберемо різні варіанти. В цілому найкраща зброя буде на крити або майстерність стихій. Дивно, але найсильнішим вибором для нанесення шкоди буде не його сигнатурка, а безструнний лук. Він дасть вам майстерність стихій та купу дамагу від здібності та ультимейту, особливо на п'ятому рівні пробудження. Наступним для бафу вашої пачки буде його сигнатурка. Вона дасть вам відновлення енергії, але я б не сказав, що це дуже корисно. Все ж таки основна фішка цього лука – це його пасивка. Ви отримаєте шістдесят майстерності стихій для венті, та саме головне по сто одиниць майстерності та двадцять відсотків сили атаки кожному персонажу з вашої пачки. Далі можна брати оду вітру, якщо ви його забрали на івенті. А на крайній випадок можна розглянути алейного мисливця або місяць Муна. Багато хто рекомендує брати лук Фавонію, але на мою думку від нього майже немає користі. У венті і так купа відновлення енергії.
Хоча якщо вище перечислених варіантів у вас немає, його можна поставити. Зі зброєю на крити найкращим варіантом буде полярна зірка, адже тут і стати є, і баф більш-менш корисний. Далі йдуть аквасимулякрум або небесна арфа. Це хороші варіанти завдяки статам, але пасивки вже не такі приємні. Також можна розглянути старий БПшний лук, що і шансу крита дасть іще одну невелику стяжку. Розберемо, під які пачки найкраще підійде Венті. Через те, що він анемо допоміжний Д Д або саппорт, ми не підбираємо персонажів під нього, а скоріш навпаки. Наш архонт особливо буде корисним в комбінації з персонажами, які потребують стяжки та анемо персонажа в пачці. Комбінувати його можна з усіма типами елементів, окрім гео, звісно, адже тут ніяких реакцій не буде. Зараз пройдемося по деяким пачкам, де саме Венті буде одною з ключових фігур. Сміло комбінуйте та замінюйте персонажів, яких я далі перечислю одне одним. Перша — це гра через заморозку, де ви берете гідро персонажа та двох кріо, або навпаки. В цьому випадку заморожені вороги будуть набагато краще стягуватися, про що я розповідав раніше у гайді. З кріо персонажів сюди можна взяти Ганьють, її здібності та заряджена атака чудово працюють з чорною дірою. Або замість неї Аяку, її ульта прекрасно себе показує в поєднанні з Венті. З гідро можна розглянути Мону, Сінцю та Ялань. Особливо корисною тут, звісно, буде Мона при наявності. І на останній слот саппортів можна взяти Лайлу або Діону, що дасть нам і хіл, і щити, а також кріорезонанс. В цю пачку, до речі, під кріо персонажів можна впевнено брати Шаньхе для бафів. Ще одним варіантом можна взяти Невілета як основного дамагера, додати до нього Росарію та на останній слот тикнути Сінцю або Мону. Тут дуже зручно використовувати заряджену атаку Невілета під ульту Венті та Розарії. Можна пограти чисто через піророзсіювання. В цьому випадку беремо Ділюка або Ліні як основних Д Д. Далі додаємо Сяньліні, на останній слот стає Беннет або щитовик в виді Джунлі. Також в цьому випадку можна пограти через два анемо та два піро. Під Венті взяти Казуху або Цукрозу та два піро персонажі в виді Сянлінь з Беннетом. Хочу сказати, що Венті прекрасно себе почуває майже у всіх пачках. З персонажів, яких я не назвав, можна ще ідеально пограти з Сяо, адже його проблема в виді відштовхування ворогів вирішується одним ультом Венті. Така ж сама ситуація з Ітто. По незрозумілим для мене причинам Венті не може притягувати різні речі, наприклад, бомбочки Клі або Елой. Тож з цими персонажами втрачається цікавість та корисність геймплею. Тут немає найправильніших поєднань, Венті дуже гнучкий, тож можете впевнено брати його та тестувати різні комбінації. Взагалі в мене з Венті пов'язані дуже теплі спогади. Я тоді тільки починав грати, для мене все було в новинку. Я навіть не розумів, що таке крутки та п'ятизіркові персонажі. Це моя перша легендарка, яку я випадково вибив, та спочатку навіть думав, що це дівчинка. Насправді навіть зараз іноді підкрадаються такі думки, сподіваюся, я не один такий. Це прекрасний та дуже корисний персонаж. Якщо він вам подобається, сміло вибивайте його. Своє призначення в вашому світі він точно знайде. Грайте завжди в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях. А мені Час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас подобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!